Собі купив кросовка, тобі нічого не приніс? Ну та, Олька, бо ти його на таке навчила. Йдете по магазинах, він і то собі візьме, і то собі візьме, і все йому пасує, а ти все економиш. А ти на що економиш? Слухай, ти собі взяла хлопчинку 45 років, з маминої хати зразу привела до твоєї хати. Ну, молодесеньке, від мами під крила відірвала. Ну, та ти тепер маєш так якби ніби чистий аркуш паперу. І ти на тому папері маєш написати. Не нашкрябати там що-небудь, а написати гарно, зрозуміло, хорошими літерами, як він має себе поводити в тому житті. Все, правило. Жінка дала налаштування, а він виконує. Ну, а як же ж? Та він як відіб'ється від рук, ти потім собі з ним ради не даш. Я тобі кажу, Оля, вирубуй то на корені. Все, давай виправляй свої помилки. Цілую, па-па.